Це наче не лазанья і геть не голубці. Не знаю, як це правильно назвати. Спробуйте придумати самі. Чесно, не підгледіла, не бачила. Клянусь, воно наснилося мені. Да, в дитинстві я писала віршики. Та й зараз трохи можу побавитися. Але давайте продовжимо прозою. Я не знаю, як мені прийшло в голову це приготувати. Але кому не можна глютену або свіжих овочей, зберігайте. А навіть якщо і можна, як і мені, до речі, теж не губіть, бо це голубці, лінивіше яких не вигадаєш. І лазанья, корисніше якої не приготуєш. Та й різноманіття в харчуванні нікому не завадить. Бо коли постійно пізнаєш нові смаки, нові поєднання, на якихось застіллях уже не спокушаєшся. А одноманітна їжа, яку повторюєш під копірку кожен день, приводить не тільки до психологічної втоми і зменшення задоволення від їжі, а й до набору зайвої ваги. Бо всі ми однозначно не нутриціологи і не лікарі. На око ніхто не здатен оцінити БЖВ і кількість вітамінів та мінералів в їжі. З вагами все життя ходити не будеш. Тому таке харчування частіше за все і призводить до дефіцитів, а інколи і до гормональних збоїв. Як мінімум гормонів, голоду і насичення. Так ми починаємо зриватися на солодощі, на застіллях, не контролювати порції. Від цього мене і рятують мої рецепти. Тому підписуйтеся, щоб знати більше, і харчуватися смачно та з користю.